Міська лікарня номер чотири у Садгорі обслуговує не тільки чернівчан, а й населення із ближніх сіл. Тому її значення важко переоцінити. Проте останнім часом у Садгорі пройшли чутки про нібито закриття цього медзакладу. Днями його особисто відвідав Віталій Михайлішин та запевнив лікарів та пацієнтів, що нікому не дозволить закрити цю лікарню. Подробиці дивіться за мить.
Лікарня номер чотири у Садгорі особлива. Це багатопрофільний медичний заклад, розміщений у пристосованих приміщеннях, розкиданих по мікрорайону. Чимало садгірчан народились у цих стінах, бо свого часу тут було ще й пологове відділення. Тим образливіше місцеві сприймають чутки про закриття медичної установи. Віталій Михайлішин такі плітки спростував, як кажуть, з порогу.
Ці розмови, які ведуться, що щось закривають, це, ви знаєте, це безпідставно. Це зараз на сьогоднішній день просто якісь політичні ігри. І все. Робимо, а хтось з цього робить якусь провокацію, розказує те, що щось закривається. Ну, логіку я не бачу, і мені дуже неприємно, що займаються отакими інтригами.
Лікарі кажуть, що за останні півтора роки в лікарні зроблено чимало. Остання новинка – автоматизований рентгенапарат за сімсот шістдесят тисяч гривень, який самотужки підбирає індивідуальний режим для діагностики кожного пацієнта. Про стару техніку, на якій доводилось працювати, у лікарні згадують із саркастичною посмішкою.
То був апарат, називався РУМ чотири шістдесят четвертого року. Він, як казав завідувачий, що це було, всі до нас ходили дивитися, в області ніде не було, у нас такий. Він вважався воєнно-польовий. Його розібрати, скласти в польових умовах. Ну, на той час воно було добре, ну і ніяк не могли. Тепер, на кінець, влада добралась до нас, <laughs> поміняли нам цей апарат старий. Так що все, зараз все прекрасно.
Все прекрасно ще й тому, що вже цьогоріч придбали біохімічний аналізатор крові.
А це ну супер, це, ну що можна хотіти? Ми вже роки то не робили, що зробилося буквально за ці два роки.
Окрім того, у лікарні замінили двадцять п'ять вікон на металопластикові, оновили половину холодильного обладнання, переробили систему опалення в неврологічному відділенні, закінчують обладнання топочної в адмінкорпусі. Та найважливіша робота, на думку головного лікаря, це введення центральної каналізації.
Звичайно, потрібна і каналізація, і потрібно, ми в туалет бігаємо в другий корпус. І Садгора – це ж місто, а не село.
Чудово ми розуміємо, що на подвір'ї, як то кажуть, на вулиці двадцять першого століття, ну коли, наприклад, лікарі миють руки з Мойдодира, то, звісно, вже абсолютно не відповідає нормативам. А на сьогоднішній день, завдяки тому, що е, секретар міської ради особисто доклав великих зусиль в тому, що проведена каналізація, то на сьогоднішній день ми вже своїми силами зробили каналізацію, підвели внутрішню всі приміщення.
Зараз основні сили у лікарні кинуті на підготовку до опалювального сезону.
Тут опалення було ще старе, побудовано з радянських часів, ще коли опалювалося від школи на вугіллі, а зараз вже прийшли на газ, але тепер робимо по кожній окремій будівлі, як було правильно сказано, і Я думаю, що значно поліпшить температурний режим в палатах, тому що не, не секрет для кого всі, хто тут лікувався, то цією зимою бачили, що було дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять градусів в палатах, що не відповідає е, нормативам санітарним.
Утім, попри значні капіталовкладення, в лікарні потреб ще чимало. Зі слів медиків, їм необхідно належно обладнати палату інтенсивної терапії, поповнити автопарк та придбати апарат У З Д.
І планується на дві тисячі тринадцятий рік вже ремонти в палатах, в кабінетах і нове обладнання, яке планується закупити вже в дві тисячі тринадцятому році.
Поділився Віталій Михайлішин і планами особистими щодо цієї лікарні.
Хлопчик, дівчинка, чи ще
Хлопчик.
У мене двоє. Хочемо дівчинку. Не буде.
Всі хлопчики рожають.
Да?
До мене на очах всі дівчата будуть.
Да? Все. Значить, так і будемо робити.
Тож пацієнти Садгори можуть спати спокійно, адже їхню четверту лікарню ніхто не закриє. Алла Сатервітовська, Роман Вітовський, Василь Пантя, Теми дня Т В А.